Консультація для батьків. Безпека на дорогах. Безпека – це стан, при якому нікому і ніщо не загрожує. Ми з вами живемо у світі, де безліч машин, де дуже важко зреагувати і сконцентруватись на дорозі. Тому для цього придумані дорожні знаки. Придумано пішохідні переходи, наземні переходи, підземні переходи. Всім цим ми повинні користуватись самі і обов'язково повинні навчати своїх дітей. Дорослі повинні пояснити дитині, який колір світлофору що означає і для чого на дорогах бувають регулювальники. Обов'язково пояснюйте своїй дитині, що ми сідаємо або виходимо з транспорта лише на зупинці. На зупинці ми ні в якому разі не бігаємо, не галасуємо, не штовхаємо людей, не вибігаємо на проїзну частину і не смітимо. Поясніть дитині, що кататися на велосипеді можна тільки у спеціальних містах, по велодорожках. Завжди наголошуйте дітям на те, що недотримання правил для пішоходів, перехід вулиці в небезпечному місті, неправильний обхід транспорту, ігри на дорогах можуть привести до травмування або навіть до загибелі. Якщо ви разом з дитиною побачили Д Т П, ви повинні викликати швидку і поліцію і відійти подалі. Завжди наголошуйте дітям на тому, що безпека на дорозі – це безпека життя. До побачення!